Мені здається, я не знаю, а люди й справді не вмирають, а перелізе ще живе, в свиню або що, та й живе, купається собі в калюжі, мов перш купалося в гріхах. І справді так. Мені байдуже за простих сірих сіромах. Вони і Господом забуті. Так що ж мені тут гріти дути? А де оті? Невже в сажах годує хам собі на сало? А може, й так? Добра чимало вони творили на землі, ріками сльози розлили, а кров морями. Люди знають, кого годують, доглядають. І що ж ви скажете? За славу лили вони моря кроваві? Або за себе? Ні, за нас, за нас сердешних мир палили, поки їх в саж не засадили. Якби не те, то, певне, пас свинар в толоці. Кляті, кляті, де ж слава ваша? На словах, де ваше золото, палати, де власть великая в склепах, в склепах, поваплених катами, такими ж самими, як ви. Жили ви лютими звірми, а в свині перейшли. Де ж ти, великомучениче святий, пророче Божий? Ти між нами, ти присносущий, всюди з нами, витаєш ангелом святим. Ти, любий друже, заговориш тихенько, тихо про любов, про безталанную, про горе, або про Бога та про море, або про марно литу кров з людей великими катами. Заплачеш тяжко перед нами, і ми заплачемо. Жива душа поетова святая, жива в святих своїх речах, і ми, читає, оживаєм і чуєм Бога в небесах. Спасибі, друже мій убогий, ти, знаю, лепту розділив свою єдину. Перед Богом багато, брате, заробив. Ти прислав мені в неволю поета нашого. На волю мені ти двері одчинив. Спасибі, друже, прочитаю собі хоч мало, оживу, надію в серці привітаю, тихенько тихо заспіваю і Бога Богом назову.